Виконуємо номер 348 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли зручним способом, використовуючи розподільну властивість множення. Завдання перше. Добуток чисел 99 і 117. Представимо число 99 у вигляді різниці числа 100 і 1. Використаємо розподільну властивість множення. Помножимо 100 на 17 і 1 на 117. Результати віднімемо. 100 помножити на 117. Це буде 11700. 1 помножити на 117 буде 117. 11700 відняти 117 буде 11583. Завдання друге. Добуток чисел 1002 і 54. Представимо число 1002 у вигляді суми числа 1000 і 2. Використаємо розподільну властивість множення. Помножимо 1000 на 54 і 2 на 54. Результати додамо. 1000 помножити на 54 буде 54 тисячі. 2 помножити на 54 буде 108. В результаті суми виходить 54 тисячі 108. Третє завдання. Добуток чисел 82 і 60. Представимо число 82 у вигляді суми чисел 80 і 2. Використаємо розподільну властивість множення. 80 помножимо на 60 і 2 помножимо на 60. Результати додамо. 80 помножити на 60 – це буде 4800. 2 помножити на 60 – це буде 120. 4800 додати 120 буде 4920. Завдання четверте. Добуток чисел 47 і 300. Представимо число 47 у вигляді різниці чисел 50 і 3.
Використаємо розподільну властивість множення. 50 помножимо на 300 і 3 помножимо на 300. Результати віднімемо. 50 помножити на 300 буде 15 тисяч. 3 помножити на 300 буде 900. 15 тисяч відняти 900 буде 14 тисяч 100.